Ну, я не знаю, як нас не розстріляли, як нас не зарізали. Я зразу сказала, що Путін — х*йло. Кум мій і чоловік складають ружа відстрелюватися. Я кажу, куди? Русню стрілять, та їх 200 чоловік заїхало. Я виходжу, а вони в веранді стоять у нас 5 чоловік. Ми вас прийшли освобождати від нацистів, фашистів і бандерів. Я кажу, бав ти своєю Бандеру, його нету. А він так дивиться на мене, як нету? А я кажу, совсем нету. Он умер. А він каже, как умер? Кажу, 100 лет назад умер. А вони дивляться. До них це не доходило. Один мені взагалі сказав, нам сказали, що ви їсте один одного, що ми кров п'ємо. А потім він каже, я б, каже, як дасть Бог, буде мир, я б хотів би остатися в вашому селі. Кажу, ми вам, кажу, ніколи не простимо. Ніколи. Це таке вони творили, це тут п'янки, гулянки, їм не було що робити, вони на дерева вилазили, оце просто стріляли. Воно під'їхало, вікно відкриває, так дивиться мені в очі, і автомат. Дивиться мені, сука, в очі і улибається. Як ми їм розказували, куди ми в туалет ходимо. Як ми розказували, як ми купаємося. Він каже, мать, натопи мені баньку. А як у мене немає баньки, а ти що, в селі не моєшся? А я ему рассказываю, во дворе у меня колодец, в колодезе у меня насос, который подает воду в дом. В доме у меня стоит газовая колонка, которая греет воду. Ты открываешь кран, у меня стоит ванна, и в ванну бежит горячая вода. Я ему 5 раз объяснила, як ми в селі моємося. А до нього це не доходило. У нас же ж хазяйство велике, в нас нутрії. Я відкриваю клітку, він стоїть. Ну, ви можете поняти, що це за защитник, блядь, ой, господи. Він стоїть, я клітку відкриваю, а він стоїть так руками махає, каже, какой большой суслик! А я стою, кажу, Сам нахуй суслик. Ти що, кажу, звірка такого не бачу? Ні, у нас такого нету. Тут іде індикачур, дівчинка, здоровий, красний індикачур. А він так дивиться, така, а що це за птиця? А я кажу, мать, нехай, блядь, гіндикачур, ти що, не бачив гіндикачур? Ні, у нас птиці такої нету. Тут, як на красоту, йде в мене індюк. А він так став, дивиться, така, тетя Люд, только не ругайтесь, я эту птицу видел. Только забыл, как она называется. Я кажу, страус. А я кажу, слухай, що за освободитель, блядь, якщо ти ні хера, кажу, не бачив. Я його так розвернула, вдарила під гузно і кажу, після, як хоч додому. Бо якщо прийдуть наші пацани, бойся Бога і пацанів із Кривого Рога. Якщо вони прийдуть, хлопці, та вам буде. Перші обстріли. В хаті топилося, вода стояла, ну ми не мились. Ми ходили в одежі. То, що якщо помитися, треба роздітися. А якщо роздінешся, обстріли. А в погрібі повністю там була в нас наче квартира. Солома лежалася ж в куликах, коври познімали, позастеляли, одіяла, подушки. Це ж ми бігли, якщо що, в погріб. Перші дні ми бігали в погріб, чуть-чуть гепне, ми в погрібі. А потім ми так втягнулись. Ага, стріляють, ми на городі, ми попадали. Перестали стріляти, ми полемо. Ну, обстріляли були так, що <laughs> через дорогу бігли, корови в одну сторону, ми в другу сторону, пересидимо. І опять працюємо. А тоді неділі дві чи три вони гепали нас так, що не осталося нічого. Ну, вже 10 днів ми не дождалися хлопців, і ми вийшли. Чоловік виїхав у тапочках, що в хаті ходить, і в шортах. І так само виїхала я. Я 3 дня, я взагалі, я не могла ні з ким балакати. Оця тишина, оці машини без зет, оце, що воно не гепає. Мені розбили хату, о, сусідка подзвонила, як вона скаже, тьоть Люда, вас хати немає. Ми сюди приїхали, ні єдиного вікна, ні дверей, ні вікон, ні гаражів, ні сін. Ну, 18 прильотів. Ні нутріїв, ні гусей, ні качок, ні курей. Абсолютно нічого не було. Ми як приїхали, тільки 28 собак у мене було. Вони ж старалися збігатися до всіх людей, хто приїжджає. То не було на чому варити, камінчики ставили, такий чавун, молоть не було на чому, то що ні світу, ні газу не було. Варили пшениці, варили, що попало в таких чавунах, щоб прокормити собак і котів.
Оце з шести одна осталася. Одну вбило. О, четверо телят не знайшли, відпускали. О, то одна осталась. Вредна. Так була до війни вона тиха, спокійна. А тепер як надумає десь побігти погулять. Ципки рве й біжить. Позавчора збили двох. Оце снаряд, він оце був на тій стороні, де в нас були пчоли. Це мій флажок. Він уже трошки потрьопаний, ну нічого. Бачите, який? Це наші хлопці. Першим долгом нам цю хату розбило. Чоловік каже, якщо будемо вертатися, вернемося до старої хати. Ця хата була ціла, ну а тепер вона повністю розбита. Ось дирка. Оце в нас таке ось. Воно тепер осідає, грошей нема за що ремонтувати. Ну, якщо її не перекрить, вона зиму в нас не вистоїть. А перекривати. Так що да, туди. Ну нічого, потихеньку. Ну, зато квіточки садю. Отут того пленку, бо воно все сипає, сипеться, все це. Тут же ж теж було все ж розбите. Це так, чоловік оце зліпив отут того трошечки. Тут багато сараїв було. Це вже трошки понакривали. Це в нас зверху голуби були. Тут починає в нас для коров літнік був, туди сіник був. Ну, українці, ми не можемо. Там ще гепа, як не це, а ми хазяйство набираємо. Тут гараж був, отут гаража один сейф остався. Ну, все згорівше. Сінники, літники, гараж, баня, всі пристройки, ось. Тепер нема нічого. А от пчол одні воно вулики пооставалися. Оставалось у нас 15 вуликів, то вулики були аж в сусідів через дорогу. Машина стояла під гаражом, а акумулятор був в навозі закопаний.
Я шукаю зараз брата, почти 2 года. У мене брат безвісті пропавший. 56-та бригада, 21-й батальйон, перша рота. Уже в мене є всі документи, що він загиблий. О, я не можу знайти кінці. Я хочу його забрати, поховати, щоб я могла прийти і поплакати коло нього. Більше я нічого не хочу. На мій вік хватить. Якби вже кончилась війна, щоб не гибли хлопці, більш нічого я не хочу. До побачення.